Доброго дня, шановні гості. Вітаю всіх. Я голова Товариства Червоного Хреста України в місті Києві, Гоєнко Тетяна. Зазвичай, якщо бути відвертою, я люблю повідомляти про приємні і цікаві речі з роботи товариства. Але, на жаль, в нашій ситуації, в нашому житті, ну, так співпадає, що трапляються і не досить приємні речі. Сьогодні я саме з такою заявою вийшла на загал для того, щоб повідомити вам, що в нашому товаристві трапилась деяка прикрість. Прикрість, на яку ми зреагували миттєво, на яку ми зреагували і, незважаючи на те, що наше товариство понесе певні, можливо, ризики репутаційні, ми сьогодні вийшли з заявою, щоби не замовчувати, щоби сказати людям про те, що такі випадки, на жаль, відбуваються і в такому прозорому товаристві, як наше. Нещодавно у нас була запущена е, така інформаційна лінія, де кожен громадянин е, може повідомити про певні факти зловживань, е, невідповідного ставлення до нього чи до інших осіб е, від волонтерів товариства чи від посадових осіб товариства. Це все є е, у нас на сайті red cross крапка org крапка ua, і де ви можете також ознайомитись і звернутися. Так от, на одній із інформаційних ліній було заявлено про деякі, ну, скажімо, не зловживання, про деякі порушення з боку екс-голови Печерської районної організації Товариства Червоного Хреста України в місті Києві Скрипник Ксенії. Ці, цю інформацію було перевірено, була проведена певна перевірка, було проведено е, заходи, заходи, е, відповідно, всі, всі заходи перевірок, і е, виявлено, що дійсно були, ну, деякі зловживання, службові невідповідності, і про що було складено відповідний акт комісії, яка проводила перевірки. Скрипник Оксану було відсторонено ще сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, було відсторонено від займаної посади. І е, ці, ці матеріали перевірки, вони були подані до правоохоронних органів. Тобто ми не замовчували ситуацію, ми, особисто я, Особисто, як вищестоящий, вищестоящий керівник, так як я керівник Київської міської і Печерська підпорядкована мені безпосередньо, виявивши зловживання, звернулася з заявою, офіційною заявою до правоохоронних органів з метою перевірки і дати, щоб цій ситуації була надана правова оцінка. Саме правова оцінка зловживань і службовим становищем чи шахрайством і так далі. шістнадцятого лютого ми звільнили Скрипник Оксану з займаної посади, тобто людина вже не працює в товаристві, ну, три місяці вже не працює. Але службова, за результатами службової перевірки, за нашою заявою було відкрито кримінальну справу, яка зареєстрована була в Державному реєстрі саме досудових розслідувань, і розпочалось розслідування. Я дуже вдячна саме правоохоронним органам, що вони е, активно включилися в цю ситуацію, провели слідчі дії. І ось саме восьмого травня були проведені обшуки, було проведено е, певний етап правоохоронних таких дій і е, виявлено е, значні порушення, скажу так. Я не можу більше говорити, тому що слідство продовжується, але дуже багато кримінальних статей відкрито на, з приводу цього звернення і цих зловживань. Ви знаєте, мені сьогодні дуже важко це <laughs> говорити і озвучувати, але я ще раз наголошую, що я особисто і все товариство, ми намагаємось і працюємо тільки прозоро, тільки чесно. Ми дуже відкриті до всього, ми звітуємо перед донорами, ми налагоджуємо і завжди прислухаємось до нашого населення, до нашого, до нашої громади, до нашої, взагалі, до наших людей, тому що наша робота, наша діяльність, вона направлена саме на людей, саме на допомогу людям. І я вважаю особисто також, що в нашій команді не може бути ніяких зловживань, не може бути ніяких шахрайських дій, ніяких продаж, ніяких краж. Тому, ну, можливо, знаєте, не кожен бажає виносити, як то кажуть, сміття саме за поріг. Ми це сміття не винесли, а ми його передали, знову ж таки наголошую, до правоохоронних органів. І вже вони поставлять певні крапки, визначаться, чи це є кримінальне порушення, значить буде відповідно покарання, чи це нема там кримінального. Але на сьогоднішній день я скажу, так, дійсно там є кримінальні, відкриті кримінальні статті. Я думаю, що Будуть винесені певні вироки за цими статтями. Сподіваюся, що це буде не замовчувано, що це доведено буде до кінця, тому що ми, знову ж таки наголошую, що ми дуже відкриті і ми дуже прозорі. Знаєте, мені ще, ще важче говорити про, сьогодні про це, тому що, ну, по-перше, я стояла як керівник, я стояла перед великим вибором в цьому плані. Чи замовчати і, скажімо, скрити цю ситуацію, чи все ж таки ну, прояснити і раз і назавжди всім показати, що дійсно ми боремося з корупційними, з кримінальними, з усіма негараздами, які виникають. Які виникають. На жаль, не застрахована від цього жодна організація, трапляються люди нечесні, але якщо їх викорінювати, все буде добре. Чому я кажу, що мені дуже складно? Тому що ви, коли я винесла цю ситуацію за рамки замовчування в своєму, скажімо, своїй організації, я поставила себе перед вибором, тобто зараз я, я маю сім'ю, я маю двох внучок, <laughs> я маю, я маю сина і дочку, які є військовослужбовцями, які служать. Тому, ну, по-перше, у мене е, таке саме відношення до корупції дуже-дуже негативне, але я маю побоювання також за своє здоров'я, за здоров'я і благополуччя своїх близьких, тому що, ну, знаєте, людям, яким відповідно світить, як то кажуть, певний термін ув'язнення, ну, вони можуть будь-як себе проявляти. Тому, якщо чесно, трошечки мені навіть і складно, думаю, чи вірно, чи вірно все ж таки ми поступаємо. Але я впевнена, впевнена, що я прийняла вірне рішення. Моє керівництво Товариства Червоного Хреста мене підтримало. І я ще раз повторюю, що дуже вдячна нашим правоохоронним органам, куди я звернулась. Все ж таки я звернулась в головне управління поліції, і вони дійсно професійно спрацювали, професійно провели свою роботу. І я думаю, що буде винесений певний вирок по закінченню цієї справи. На жаль, я не можу розголошувати не статті, за якими відкрито кримінальне провадження, не що там відбувалось. Як мені пообіцяли Наші в Національній поліції, наші слідчі, які ведуть справу, вони вийдуть найближчим часом, коли вже буде завершене слідство, вони вийдуть найближчим часом на відкриту прес-конференцію, вони пояснять кожен етап нашої спільної діяльності з ними, як ми виявили такі правопорушення. І я думаю, що тоді буде дана певна оцінка, уже і медійна оцінка саме нашим діям Товариства Червоного Хреста у виявленні нечесних людей в нашій організації. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Питань немає? Ще раз хочу повторити, я дякую вам всім, я дякую правоохоронним органам, я дякую за підтримку Українському Червоному Хресту, я дякую своїй сім'ї за підтримку і дякую вам за медійну можливість мені сьогодні виступити і донести людям, що дійсно ми відкриті, ми дієві і ми, ви знаєте, ми запустили місію доброчесності. Тому доєднуйтесь до місії доброчесності і будьте поряд з нами в цій місії. І ми будемо тільки вдячні вам за ті прояви вашої такої також милосердя до свого ближнього, до, до нас. І до побачення.